Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вакуумний пакувальник. Він стане вашим добрим помічником на кухні, допоможе правильно зберігати продукти харчування, надасть більший термін зберігання. Він дуже легкий у транспортуванні, має невеликі розміри та малу вагу. Вакуумний пакувальник має низьке споживання енергії. Також він чудово підходить для приготування їжі за технологією су-від. Цей вакуумний пакувальник попіклується про ваші продукти та надасть їм довгий термін зберігання. Пропонуємо до вашої уваги ручну соковижималку. Вона виготовлена з якісного алюмінієвого сплаву, яка не шкодить організму. Вона стійка до корозії та не схильна до впливу рідин на сплав, що запобігає росту бактерій. В порівнянні з електричними соковижималками вона є компактною, не потребує електрики, а також легка у використанні. Вона призначена для максимального виходу соку, що підвищує ефективність процесу його приготування. Її дуже легко очистити після використання. Невеликий розмір дозволяє розміщувати її на стільницях, не займаючи занадто багато місця для зберігання. Пропонуємо до вашої уваги електричний штопор. Оригінальний електричний штопор для вина відкриє його буквально за кілька секунд. Стане в пригоді не лише вдома, а й підійде для використання в ресторані, на барі, на вечірках та різних масових заходах. Сумісний з більшістю розмірів пляшок вина. Він відкриває до 30 пляшок на одній зарядці. Штопор простий у використанні, просто поставте його на пляшку вина, натисніть кнопку, і тоді ваше вино буде відкрито та готово до подачі за лічені секунди. Він досить невеликих розмірів, що займає небагато місця на вашій кухні. Даний штопор – це чудовий аксесуар для використання вдома або ж чудовий подарунок.
Пропонуємо до вашої уваги портативну соковижималку Xiaomi. Це компактний та універсальний прилад, розроблений для того, щоб змішувати та вичавлювати сік легко та зручно. Вона живиться від надійного акумулятора ємністю 2000 мАч, який може забезпечити до 30 хвилин безперервної роботи на одному заряді. Оснащений системою леза з нержавіючої сталі, яка може швидко та ефективно змішувати фрукти, овочі та інші інгредієнти до однорідної текстури. Має об'єм 350 мл, який ідеально підходить для приготування смузі, коктейлів та соків у дорозі. Вона також дуже компактна, що робить її ідеальним вибором для активного відпочинку, подорожей та роботи. Пропонуємо до вашої уваги ніж для овочів. Цей ніж для нарізання хвилястою ріжучою поверхнею виготовлений з нержавіючої сталі та призначений для швидкого та легкого нарізання картоплі, овочів, фруктів та тіста. Завдяки ньому всі продукти матимуть характерний хвилястий шматочок. Ніж також має зручну ручку, яка забезпечує комфорт при роботі. Це прекрасний інструмент для використання вдома, на кухні ресторану, кафе або іншого закладу громадського харчування. Якщо ви шукаєте швидкий та ефективний спосіб нарізати картоплю та інші овочі, цей ніж ідеально підійде для вас. Пропонуємо до вашої уваги ложку із нержавіючої сталі. Дана ложка є чудовим доповненням до будь-якої колекції кухонного посуду. Вона виготовлена із високоякісної нержавіючої сталі, що забезпечує її міцність та довговічність. Її форма чудово підходить для черпання кавуна, морозива, меду та інших продуктів. Завдяки незвичній формі у вигляді лопати вона точно вразить ваших гостей та додасть веселої нотки вашому обіду. Вона не тільки функціональна, але й естетично приваблива.
Пропонуємо до вашої уваги ніж для масла. Даний ніж – це універсальний та практичний кухонний аксесуар, який ідеально підійде будь-якому домашньому кухарю. Він має гостре лезо з нержавіючої сталі, яке легко розрізає масло та сир. Конструкція ножа ідеально підходить для намазування. Це необхідний кухонний гаджет для тих, хто любить приймати гостей або готувати смачні страви. Ніж дуже легко чистити, що робить його безпроблемним доповненням до вашої кухні.